Щирі вітання, дорогі друзі. Зараз розповім, як проста заміна троса щеплення вилилася в невеликий ремонт. Репнув трос щеплення, спаяв нову головку, кинувся заправляти, поотпадали наконечники на кожусі. Порозпилював я їх вздовж. Один получився добре, все. Мостирив його, все. Обігнув, запаяв. А інший загубив. І полетів він. Треба було розширити прорізь, щоб кожух запхати. І я його вдарив по ньому, і він вискочив і полетів в металолом. Зато тепер перелопатив весь металолом, я його так і не знайшов. Зато тепер є що здати. Всякого хламу там до чорта. Сюди знайшов з велосипеда. Отак він став сюди. Законтрив я його. Не фокусується. Законтрив я його гаєчкою. Тут нічого йому не робив. Заходив він десь міліметрів п'ять туди. Як буде працювати, думаю, працювати буде нормально. Отже, проста заміна троса трішки попарила мозг. В інтернеті трос щеплення п'ятсот гривень. Плюс доставка сотня, шістсот гривень. Можна й заморочитися. Бувайте! Хай техніка не ламається і радує своїх господарів. До побачення.